Доброго дня! Вас вітає школа польської мови Oratio. Мене звати Юля, і сьогодні наш відеоурок ми присвячуємо дуже цікавим літерам, яких немає в українському алфавіті, тобто носовим голосним Он, Н. Написання цих літер досить просте. О носове ми пишемо як звичайну літеру А і додаємо маленький хвостик знизу. Таким же чином ми пишемо літеру Е носове. Назва цих літер говорить сама за себе. Чому вони носові голосні літери? Тому що при їхній вимові з'являється невеликий носовий призвук. О носове ми будемо читати як он, Е носове як ен. Повторіть, будь ласка, за мною. Он, ен. Молодці. Також ви повинні знати про те, що в залежності від розташування цих літер в межах слова вони читаються по-різному. Наприклад, у слові «będę» я буду, Е носове в кінці читається як звичайна літера Е, тобто носовий призвук втрачається. У такому слові, як земби, Е носове ми читаємо як, лі... як сполучення М, бо воно стоїть перед губною приголосною Б. Земби. У такому слові, як бенджеш, Е носове ми прочитаємо як ень, бенджеш. Ти будеш. А от, наприклад, у слові вжєла, ти взяла, Е носове ми прочитаємо як Е, як звичайну літеру Е, вжєла. Переходимо до літери Ом. Її вимова теж залежить від її розташування в межах слова. Наприклад, у такому слові, як ідом, вони йдуть, ідом. О носове буде мати свій носовий призвук ідом. Тобто, на відміну від е носового, яке стоїть в кінці слова і читається як звичайне е, о носове свій носовий призвук не втрачає. Наприклад, у слові зомб, зуб, о носове ми будемо читати як ом, бо воно стоїть перед приголосною губною б, зомб. А у такому слові, як вжьоу, о носове ми прочитаємо як звичайну літеру О, вжьоу, він взяв. Отже, сьогодні ми з вами навчилися вимовляти носові голосні літери у польській мові. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній наш відеоурок. Не забувайте підписуватись на нас у Ютубі, а також долучатися у Фейсбуці, і будемо раді бачити вас у нашій школі Oratio. До побачення!